Вітаю! Мене звати Olga Safronova. Я українська акторка кіно і трішечки театру. Хоча на сцені я не була вже давно. Скучила, скучила, дуже хотіла би а, знову відчути зв'язок з аудиторією безпосередньо. А, чим я займаюсь останнім часом? Впродовж року майже я живу на військовій базі, оскільки я залучена до навчання українських солдатів. Я перекладаю з англійської на українську, навпаки. А, тому за цей час я вже майже ідеально знаю базову <laughs> загальну військову підготовку, а, знаю, як користуватись обладнанням, а, можу тримати рушницю, можу стріляти. А, ніколи не очікувала, що такий досвід буде в моєму житті, але я за нього вдячна. Відчуваю, відчуваю потребу а, знову ділитися зі світом а, історіями нашими, нашим, а, нашими переживаннями, нашим, нашою силою, нашим болем. В общем, всім тим, що а, є в наших а, душах зараз. А, дуже хочеться, щоб світ бачив, а, бачив Україну, бачив українців, а не просто, а, не просто як м, якісь обличчя на екрані, а хочеться нарешті до них достукатись, щоб вони а, відчули, а, відчули нас поряд з собою. Отже, а так, що ще? Зараз трошки волосся в мене відросло, але я буду стригтися, оскільки я а, вже звикла до коротшої стрижки. Тут немає, а, можливо, ну, чесно, немає необхідності а, <laughs> сильно, а, сильно непокоїтись про свій зовнішній вигляд, а, оскільки а, режим і правила а, з режимом досить важко <laughs> було змиритися, але до всього можна звикнути, як показує наш досвід. Отже, буду дуже рада з вами попрацювати, познайомитись, Бо хочеться, правда, хочеться а, вже повертатися в професію. Дякую за увагу і а, щасти!